Дуже важливий документ, на якому треба більш детально зупинитись, це типова освітня програма для п'ятих-дев'ятих класів нової української школи, яка е, отримала певні зміни в минулому році, прямо перед початком нового навчального року. В ній говориться про те, що громадянська та історична освітня галузь у п'ятих-восьмих класах визначена як одна з десяти базових. Школа отримує три рівноцінні моделі викладання цих предметів, які входять в цю галузь, але їх можна комбінувати між класами. Значить, які в нас є три ці моделі? Перше – це інтегрований курс історії громадянська освіта один. Друге – це інтегрований курс історії плюс окремий курс громадянська освіта. Це ось, наприклад, як є програма «Україна і світ», і окремо викладається громадянська освіта. І третій підхід – традиційно розділена траєкторія на всі три предмети окремо. Окремо викладаємо історію України, всесвітню історію і громадянську освіту. І в межах максимальної кількості годин, які передбачаються навчальним планом вашої школи, ці години мають бути розподілені між цими трьома предметами. Знову ж таки, за концепцією реформування історичної освіти все йде до того, що у нас пріоритетною буде залишатись модель, де є інтегрований курс історії, де буде все ж таки більшою мірою зосереджуватись увага на курсі «Історія України, Історія Україна і світ». І, можливо, окремо громадянська освіта. Ось саме концепція реформування історичної освіти це передбачає. Але за типовою освітньою програмою новою навчальний заклад може обирати. Тобто педагогічна рада може щороку змінювати своє рішення, змішувати ці варіанти, орієнтуючись на те, який є кадровий і освітній потенціал наразі в навчальному закладі. Тут в цій таблиці виділила я для вас мінімальне навчальне навантаження для нашого курсу з цих предметів. Так? За типовою освітньою програмою в п'ятому класі рекомендується мінімум тридцять п'ять годин на рік, максимум сімдесят годин на рік. Напишіть мені, будь ласка, яким чином ці години розподілились у вашому навчальному закладі в п'ятому, шостому, сьомому, ну, якщо вже у когось в школах прийнятий навчальний план на наступний рік, то і у восьмому. Адже ми в цьому році ще й переходимо до впровадження нової української школи і у восьмому класі.
Наскільки я знаю, більшості колег в школах залишили по одній годині. А так як курс «Вступ в історію України і ГО вже передбачає інтеграцію ГО, то окремим, тобто можливості окремо викладати громадянську освіту тут у нас взагалі і немає, і не ставиться ніякого такого питання. Просто якщо у нас ставиться максимальна кількість годин, то ми маємо якісь теми в контексті навчального плану і К Т П п'ятого класу розширювати за рахунок якихось цікавих тем з громадянської освіти. А, наскільки мені відомо, у тих, у кого був курс «Україна і світ» в п'ятому класі, у тих дали найбільше навантаження сімдесят годин на рік. У більшості залишилося воно мінімальним. У шостому класі рекомендується п'ятдесят дві з половиною години на рік на весь курс історії. Чомусь в типовій навчальній освітній програмі «Історія України», «Всесвітня історія» розділяються. Хоча ми з вами знаємо, що цього бути не може, тому що в контексті вивчення історії в шостому класі там тем, саме які стосуються українських земель, дуже-дуже мало, всі вони тісно переплітаються в загальному контексті історії становлення світу і давніх цивілізацій і перших людей на планеті, в тому числі й на українських землях. Тому в цій таблиці я це об'єднала, да, от в один курс історію. А в сьомому класі так само п'ятдесят дві з половиною години мінімум і максимально сто п'ять годин на рік. І в восьмому класі мінімум це сімдесят годин на рік. Більшість годин переважно а, в пріоритеті, да, виділяється на історію України. Але це так само. А, все залишається на розсуд вашого навчального закладу. А, не знаю, чи наскільки у вас складаються довірливі чи інші стосунки з адміністрацією навчального закладу, але якщо є можливість вам виступати і говорити про необхідність впровадження якомога більше навчальних годин саме в історичну галузь, то робіть це. Наголошуйте на те, що, на тому, що ви знаєте нормативну базу, в якій закликається і рекомендується робити те і те, що є зміни дуже важливі в реформуванні історичної освіти, і чим далі ми живемо в умовах військового стану, тим більше у нас є необхідності, тобто ця необхідність тільки збільшується, впроваджувати якомога більше годин саме в цю галузь, в уроки історії громадянської освіти. Я знаю, що деяким колегам це вдається, да? Ну, на жаль, так доводиться трошки боротись за своє годинне навантаження, але все ж таки треба розмовляти і наголошувати на необхідності це робити. Інакше ми тоді не зможемо втілити всі ці реформи в життя і виховати тих випускників, які мають у нас бути за концепцією нової української школи. Отже, основні методичні організаційні інновації за типовою освітньою програмою для п'ятих-дев'ятих класів в контексті викладання історії. Ми маємо гнучкий навчальний план, тобто за навчальним закладом залишається право переносити резервні години на поглиблення певної теми, на проєкти або залишати резервні години на подолання освітніх втрат. Головна вимога – лишатись у межах максимального навантаження. Друге, робити міжгалузеві інтегровані курси. Теми громадянської освіти можна вшивати, інтегрувати в проєктні тижні з безпекового практикуму, наприклад, або фінансової грамотності, використовувати обов'язково формувальне оцінювання через різні інструменти. От, як я вам говорила, там, що до цього вебінару передбачається тридцять подібних інструментів, які можна використовувати. Це як портфоліо дослідника, цифрова мапа історичних відкриттів класу, як ви для себе обираєте, що конкретно для вашого випадку буде більш влучне і необхідне. Використовувати обов'язково активні методи навчання і е, надавати, е, створювати комфортні умови, які будуть надавати дітям підтримку в умовах воєнного часу. До речі, оновлена програма вводить обов'язковий блок безпековий практикум, в межах якого теми історії та громадянської освіти ми інтегруємо з питаннями інформаційної безпеки, психологічної стійкості та волонтерства. От в модульних навчальних програмах громадянської освіти це прям дуже добре прописане. Тому можемо говорити, що якщо ми будемо їх використовувати, якщо нам дадуть можливість провадити курс громадянської освіти як окремий курс, то ось саме ця умова типової освітньої програми, вона буде дуже гарно впроваджуватись і виконуватись. Тому наголошуємо на цьому обов'язково, якщо є можливість висловити свою думку і просити години для себе.